У Житомирі щодня стаються пориви на тепломережах. Станом на ранок четвертого листопада у місті залишилися без теплопостачання чотири будинки. Про це Житомир.Інфо розповів директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго».
Вирізали компенсатор, вирізали, вирізали, поставили і все, і пішло далі. Два-три порива на добу десь. То рахують. Два-три порива на, в наших мережах, два-три порива на внутрібудинкових мережах, які тут же на протязі доби фактично ліквідуються, як балансоутримувачі будинків, як і керуючої компанії, так і нашими робітниками. На даний час, на ранок, було чотири будинки по внутрібудинковим поривам без тепла. Такі ситуації не складалися б, якщо б у нас було замінене обладнання. Але, на жаль, ці мережі, які рвуться, їм в середньому від сорока до шістдесяти років. Середній термін експлуатації внутрібудинкових і таких мереж – це двадцять років. Через двадцять років треба робити санацію, тобто заміну, реконструкцію, поновлення мереж, кранів, шламовідокремлювачів, всього іншого. А якщо сорок років це не робилось, і ми починаємо зараз виходити на низькотемпературне теплоносії, на активну систему балансування, це все вилазить, на жаль. Це треба просто замінити на сучасне, нове і все, нічого не буде.
Аварійно-ремонтні роботи на вулиці Григорія Сковороди розпочалися першого листопада і триватимуть ще кілька днів. Тепло мешканцям будинків подають вночі.
По вулиці Григорія Сковороди проводяться планові роботи по заміні старих компенсаторів. Наші мешканці і ті шкільні заклади, які є на цій мережі, вони не відчувають цього, цього. Чому? Тому що ми зупинаємося в день, робимо свою роботу і вночі запускаємо знову теплоносій. Я думаю, що на протязі трьох-чотирьох діб ми закінчимо ці роботи повністю компенсатор, тому що нам треба зупинитися, вирізати компенсатор, поставити вставку, потім змонтувати новий, зробити і опять зупинитися і поставити вставку. Тобто ну, треба чотири зупинки для двох компенсаторів, для того, щоб їх повністю запустити в роботу. Почали сезон, пішла, пішов виток на першій районній котельні, ми побачили, що виток, почали шукати, де ж цей виток з'явився. І коли побачив, що один компенсатор вийшов зі строю, вирішили, якщо ми вже робимо розкопку, зробити два компенсатори, щоб забути там на, на десять років про цю проблему на цьому місці.
Директор комунального підприємства розповідає, що деякі аварійні ситуації ліквідовують довше, бо не вистачає працівників.
На жаль, комплексна бригада тільки одна сформована, а раніше було вісім. То, що ми могли б зробити там за дві години, ми робимо вісім. Условно, от і все. Техніки вистачає, матеріали є, все закуплено, все, але просто не вистачає людського фактору.